В даний час ми збираємо заяви, фіксуємо факти, значить, по зруйнованому майну території нашої громади. Створена при військовій адміністрації комісія, яка буде проводити обстеження. Сьогодні ми продовжуємо фіксувати додаткові пошкодження, тому що руйнування, тому що, як я казав раніше, що обстріли продовжуються, тому ми сьогодні зібрали вже інформацію по тих вже об'єктах, які вже зруйновані або знищені. Ця інформація є, комісія працює по актуванню цих питань. Також ми працюємо зараз, реєструємо сьогодні одноосібників, фермерів, господарства, які втратили прибутки, які втратили урожай. Зараз також заяви від них є, ми проводимо реєстрацію для того, щоб вони отримали компенсацію від держави. На даний час до сільської ради звернулося 237 одноосібників, фермерів і три господарства великих на відшкодування збитків. Це юридичні особи, це у нас є на території громади ПрАТ Придніпровське, СТОВ Степове і фермерське господарство Т-ферма. Це юридичні особи. Я думаю, що механізми будуть відшкодування і для юридичних осіб, тому що, ну, юридичні особи також втратили прибутки і також за ними ж стоять люди, вони ж орендують земельні ділянки, паї, тобто їм також треба буде розраховуватися зі своїми пайщиками. На даний час немає зараз у нас таких особливо великих проблем. Заяви ми приймаємо, реєструємо, комісія працює. Просто що сьогодні комісія не може, ну, нормально працювати, то тому що, ну, постійно продовжуються ці обстріли. І тому і продовжуються ці руйнування. Ну, дійсно, в багатьох людей немає сьогодні документів. В деяких людей документи були знищені під час обстрілів, під час там, ну, руйнувань будівель, зберігали в будинках знищені. А в багатьох людей дійсно немає. Люди проживали отак і до війни проживали, не маючи ну, до документів на право власності на ці будинки. Тобто вони жили отак. Так. Така ситуація, я думаю, що це не тільки в Високопільській, там Новоолександрівській, я думаю, що це в багатьох громадах така проблема є. А як ми знаємо, для відшкодування сьогодні коштів дійсно людина повинна підтвердити, що вона є власником цього будинку. Воно повинно бути по реєстрам пройти, що дійсно цей будинок належить їй, ну, цій людині.